Підстрахуй дитину, бо ти
Ти, мама, мудра, він мене не страхує.
тримай, то відповідальна робота. Тримай.
Тримай мене.
Marko, ногу назад давай.
Тримай мене, мама.
Та я тримаю тебе.
Та він його дупою відпихає.
Та я тримаю, не хвилюйся.
Ой-ой-ой, ти marko,
Ти його тримай, дитино, то не жарти. Ти маєш до останнього його тримати.
Не нервуйтеся, зараз він сам злізе.
Легенько. Маркусику,
Мама, відпусти мене.
Маркусику, злізай, котуня, злізай.
Та він злазить, він сам злазить, не переживай.
Давай ножку, ножку, молодець, гарний хлопчик. Ти тримайся, Маркіян, не пускайся. Ти тримайся.
Давай.
Marko, злізай. Маркіяне, ти тримайся. Я тримаю тебе.
Він мене не тримає.
Вставай, вставай.
А тепер же не тримає.
Ой, Боже ти мій милий. Аж мокра, їдь. Фу. Всі троє. А що ти там зняв відео?
Угу.
Як ми тримаємо всі одного Марка? Покажи, бо я не бачу, то сонце.
Ну от, вже знов біжить. Не можна.
Не лізьте, о, дивись, яка гарна у нас.